Вперше в Україні нові унікальні самоклеючі 3D панелі в нових унікальних кольорах. Зараз вам покажу всі кольори, але для початку хочу вам показати, що міцний клей вже є на панелях. Нам достатньо просто притиснути панель до своєї поверхні і все, і маєте готовий ремонт. Ось зараз вам покажу всі кольори по черзі. Ось такі красивенькі приїхали до нас джунглі. Ось такі в світлих тонах, ось такі джунглі в темному тоні. Красивенькі варіанти. Ось такі з букетиками квітів. Ось такі золотисті квіти з золотими листочками. Ось така сакура на бежевому фоні. Ось така сакура на кольору моря з жовтими квітами. І ось така сакура з білими квітами. Ось такі дуже красивенькі дзвінки. Такий класний дизайн, дизайнерський. Ось такі квіти на блакитному такому фоні кольору неба. Ось такі квіти на такому сірому дерев'яному кольорі. Ось така у нас йде новинка, цеглинки такі класні. О, і стильові нові модельки для стелі класні приїхали. Їх також можна на стіни використовувати, але в основному для стелі. Ось така моделька. Ось така моделька. Ось така моделька з квіточками і пелюстками. Ось така гарна моделька. Ось така моделька для стелі. Ось такий орнамент. Ось такий кольор неба. Небесний колір такий гарний. Ось такі гарні. Ось такі з такими зеленими квадратиками. Просто білі однотонні. Такі на стелю фігури. Ось такі з срібними квадратиками фігури. Ось такі з синіми квадратиками фігури. Ось такі з червоними квадратиками фігури. І ось такі з золотистими квадратиками фігури. Зараз покажемо вам далі, але хочу показати, чому варто замовити саме в нас, а не в інших магазинах. Ось так покажу. Це наша панель, а це ми замовили заради експерименту в конкурентів, що продають там по 50 з чимось гривень. Подивіться, от це тоненька панель, вона просвічується практично, рветься під час поклейки, просвічується на стіні. Це дешево не як наша, подивіться, будь ласка, яка в нас текстура, товсті, гарні, якісні панельки, товстенькі, отак можна в порівнянні, подивіться, яка товщина цієї, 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 ця різниця очевидна. Ось тому варто замовити саме в нас по цьому номеру телефону. Часто таке буває, що крадуть наше відео, тому щоб замовити якісні панелі, це можливо зробити тільки по цьому номеру телефону або написавши в месенджері. Ось таке порівняння. Так, йдемо далі. У нас така потім йде мозаїка така, в таких кольорах коричнево-сірих.
Потім ось така йде блакитна мозаїка кольору неба. Ось такі вінтажні ромби йдуть, красивенькі, особливо для спальні. Ось такі у нас шестикутники йдуть. Ось такі ромби у нас кольорові, такого кольорів космосу. Ось такі зелені ромби. Ось такі сині ромби. І ось такі блідо-сині ромби. Ось такий гарний вінтаж зелений. О, потім така ось мозаїка так, в такому стилі. Сучасний стиль дуже. Ось така мозаїка в такому сірому кольорах. І в коричневому сірих кольорах мозаїка. Тепер у нас буде ось такий гарний, красивий бежевий мармур. Ось такий світло-коричневий мармур красивенький. Сірий мармур, дуже популярні. Ось така ось цегла, така червоно-коричнева. Ось така ось цегла в таких тонах. Ось така красива коричнева цегла. Всіма популярний бежевий піщаник. Дуже красивенький. Ось така красива фіолетова цегла з білими швами. Ось такий сірий камінь. Така дизайнерський варіант. Плющик наш дуже популярний. От. Такий ще є в нас оливковий мармур. А тепер буду показувати однотонні з кольоровими швами. Ось така у нас зелена цегла з срібним швом. Ось така бежева цегла з золотим швом. Ось така бежева цегла з срібним швом. Ось така бірюзова чи блакитна цегла з срібним швом. Ось така біла цегла з золотим швом. Ось така біла цегла з чорним швом. Ось така біла цегла з срібним швом. І далі просто однотонні варіанти. Найпопулярніше це, звичайно, білі цеглини. Ось така бускова або сиренєва. Ось така гарна світло-фіолетова. Ось така колір слонової кості. Ось такий бежевий варіант, дуже популярний, красивий. Рожевий варіант. Це був світло-рожевий, це вже насичений рожевий такий, або малиновий, ще можна казати, пурпурний. Ось такий у нас зелена салатова однотонка. Ось така у нас зелена, також або м'ятна, однотонні варіанти. Ось такий небесний колір, кольору неба.
Ось такий блакитний або бірюзовий. Ось такий сірий або срібний. Дуже красивий варіант, популярний. Кава з молоком. Ось такий красивий варіантик. І бронза або коричневий. Ось такі варіанти самоклеючих панелей. Зараз ще вам покажу, як вони миються, що дуже важливо. От, беремо звичайну водичку, розливаємо. Бачите, панель абсолютно не втягує, зразу відштовхує воду само собою. Потім, ну, можна так само миючими засобами, потім просто паперовим рушничком або звичайним рушничком витираємо. І все, можна використовувати в кухні, в ванні, де підвищена вологість, навіть душових кабінах можна клеїти, по них можна навіть воду з відра лити. Ще раз наголошую, замовити якісні панелі гарної товщини, з гарним подвійним шаром клею. Можна тільки по цьому номеру телефону. І ціни у нас також гарні для сучасного ринку, демократичні, можна сказати, за хорошу якість. Будете задоволені. Відправляємо ми новою поштою або Укрпоштою по всій території України. Оплачувати можна на пошті при отриманні та огляді товару. Спочатку оглядаєте, тоді оплачувати наперед нічого не потрібно. Ще хочу сказати, в яких саме приміщеннях можна клеїти. Це ванна, кухня, зала, спальня, коридори, комерційні приміщення, ресторани, кафе, готелі. Ну, в принципі, всюди їх можна використовувати. Головне правило — це якщо стіна сипуча, така як штукатурка, вапно, глина, гіпс, наприклад, то потрібно ґрунтувати поверхню. Таке як вапно, то краще навіть два рази. А стосовно такої поверхні, як вогонка, плитка чи інші глянцеві поверхні, то просто помити, щоб поверхня була чистою, і тоді клеїти і все. Ось так, звертайтеся, телефонуйте, пишіть, завжди раді порахуємо вам кількість панелей, якщо потрібно, завжди раді надати будь-яку консультацію. Звертайтеся, в будь-який день працюємо без вихідних.